Дорогі браття та сестри, просимо вас трошки підійти ближче. Дякую. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, щойно ми чули Євангеліє про те, як Господь входить до Єрусалима, як радісно зустрічали його люди, вигукуючи слова привітання: «Осанна, благословений, хто йде в ім'я Господнє». Але більшість тих людей, які радісно так вітали Христа і раділи зустрічі з Ним, всього лише через декілька днів будуть вигукувати зовсім інше: «Візьми, візьми і розіпни Його». Свято вхід Господа до Єрусалима спонукає нас замислитися над життєво важливими питаннями напередодні Страсної Седмиці та хресних страждань Господа нашого Ісуса Христа. Усвідомити Його любов до нас, Його велику жертву. Тільки вдумаймось в безмежність любові Творця до свого творіння. Він приходить до кожного з нас, стає людиною, живе таким же самим життям, як і кожен із нас. Для того, щоби на власному прикладі показати, що життя і виконання заповідей Божих – це реально, можливо, тільки необхідно хоча б трохи докладати своїх зусиль. Спаситель іде на добровільні страждання. Не для того, щоби показати силу свого божества чи засвідчити безчинність смерті перед ним, а для того, щоби показати свою любов до людини, заради якого і він готовий своє життя віддати в жертву. Лише б ми про це завжди пам'ятали, бо добро і спасіння душ для нього є важливішим, ніж земна тимчасова слава. Бачимо, з яким смиренням і з якою довірою до Божого задуму він іде на ці страждання. Бачимо і цінуємо цю жертву, і усвідомлюємо, що він міг би її оминути, але він розумів, що це є важливо, бо він прийшов у цей світ заради кожного з нас, для того, щоб не лише простити гріхи нам, а для того, щоб наблизити кожного з нас до Бога з Його благодаті. Ось як Господь любить кожного з нас. А чи любимо ми так Його, як Він нас? Чи усвідомлюємо ми цю жертву? Чи намагаємося ми змінювати своє життя, щоб бути поруч з Богом, щоб відчувати Його присутність? Це питання повинен задати кожен сам собі.
Увесь народ і навіть малі діти з пальмовим віттям виходять, щоби зустріти Христа. Радісно вітають, промовляючи «Осанна сину Давидовому». Знімають свій одяг, як вияв пошани до Спасителя. Проте він іде не для того, щоб царювати, як хотіли цього люди. Він іде для того, щоб царювати в їхніх серцях. Спаситель з миром входить до Єрусалима. Приходить для того, щоб показати, що він іде не руйнувати, а любити. Що він іде не засуджувати, а допомагати. Що він хоче змінити кожного. Але не дивлячись на всі ці пошани, які люди виявляли йому, він чудово знав і бачив в їхніх очах те, що йому належить все ж таки постраждати за кожного із них. Дорогі браття та сестри, закінчився Великий піст, але розпочинається піст Страсного тижня. Але кожному із нас важко зосередитися на його духовній складовій. Чому? Тому що наші серця в більшості наповнені гнівом, ненавистю, злобою. Місця для миру, спокою взагалі там немає. І з кожним днем та навіть кожною годиною кількість гріхів зростає. То що ж робити з цим? Як протистояти цьому? Як зустріти Воскреслого Христа, коли ми не готові? Коли наші серця закриті від Нього, коли ми відвертаємося навіть від Нього і не усвідомлюємо цю жертву, яку Господь приніс за кожного із нас. Та як би складно не було, що б нас не оточувало, ми не повинні забувати, що ми є християни. А бути християном – це йти за Христом. Завжди відповідати на його фундаментальний заклик, своє життя розділити разом з Ним, пустити Господа в своє серце. І тоді обов'язково ми побачимо, як ми самі змінюємося, як світ змінюється навколо нас, як ми перемагаємо ворога, ми побачимо. Читаючи Святе Письмо, в П'ятикнижжі Мойсея ми знаходимо такий невеличкий фрагмент, коли Бог говорить з народом своїм, який невеликий за чисельністю, який лише формується, проте на якого нападають інші народи, маючи на меті підкорити, пограбувати, знищити. І Господь що говорить? Він дає їм обітницю. А як ми знаємо, що на відміну від кожного з нас, Господь завжди вірний своєму слову. Він говорить, якщо ви будете додержуватися заповідей Божих, то я зроблю так, що ці народи будуть бігти від вас. Тобто є умова. Господь своєму обраному народу дає умову додержуватися заповідей Божих, жити праведно, бути вірним Йому. Ці умови є актуальні сьогодні. Жити усвідомлено, згідно своєї віри, намагатися зустріти Христа, відкривши свої серця. А чи увійде Господь в наші серця, чи ні, залежить від кожного із нас. Яким чином це відбудеться, також залежить від кожного з нас. Чи станемо ми учасниками Його перемоги над тим злом, яке панує сьогодні, також залежить від кожного з нас. Господь нам чітко говорить: змінюйся, відкрий серце, щоб я увійшов до тебе. І побачиш, відчуєш і присутність мою, і допомогу. Бажаю, дорогі браття та сестри, щоб у цей святковий день ми дійсно відповіли чи готов, собі, чи готові ми бути з Христом. Не лише на словах, не лише формально, а дійсно бути з Господом. Чи готові ми, не лише впустивши Його в своє серце, але й намагатися, щоб Він там перебував постійно. Чи готові ми до цих змін? Адже коли Господь є всередині кожного з нас, ми стаємо іншими, ми преображуємося, ми хочемо жити, ми повинні жити, адже ми ще повинні перемогти нашого ворога. Амінь.